Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – рівняння з діями додавання і множення, знаходження частини від числа. Задача сімдесят вісім. Читаємо умову задачі. Під час грози грім лунав чотири рази. Перший раз лунав третину хвилини, другий раз – чверть хвилини, третій раз – п'яту частину хвилини, а востаннє – двадцяту частину хвилини. Скільки секунд лунав грім кожного разу під час грози? Записуємо короткий запис до задачі. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про грім, який лунав чотири рази. Це і будуть ключові слова. Перший раз, другий раз, третій раз і четвертий раз. Що нам відомо? Нам відомо, що перший раз грім лунав третину хвилини. Третина – це одна третя від однієї хвилини. Запишемо це. Другий раз – чверть хвилини. Невідомо скільки секунд, але відомо, що одна четверта від однієї хвилини. Третій раз – п'яту частину хвилини. Невідомо скільки секунд, але відомо, що одну п'яту від однієї хвилини. І востаннє, четвертий раз, двадцяту частину хвилини. Тобто невідомо скільки секунд, але відомо, що одну двадцяту від однієї хвилини. Пригадаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд. Також пригадаємо, щоб знайти частину від числа, нам потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Отже, першою дією шукаємо одну третю від хвилини. шістдесят, тому що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Ми ділимо на три і множимо на один. Це дорівнює двадцять секунд. Пояснюємо, перший раз лунав грім. Другою дією шукаємо одну четверту від хвилини. шістдесят ми ділимо на чотири і множимо на один. Це дорівнює п'ятнадцять секунд. Пояснюємо, другий раз лунав грім. І третьою дією шукаємо одну п'яту від хвилини. шістдесят ми ділимо на п'ять і множимо на один. Це дорівнює дванадцять секунд. Пояснюємо, третій раз лунав грім. І четвертою дією ми шукаємо одну двадцяту від хвилини.
шістдесят ми ділимо на двадцять і множимо на один. Це дорівнює три секунди. Пояснюємо, четвертий раз лунав грім. Записуємо коротку відповідь. Скільки секунд лунав грім кожного разу під час грози? двадцять секунд, п'ятнадцять секунд, дванадцять секунд і три секунди. Завдання сімдесят дев'ять. Розв'язати рівняння. Записуємо перше рівняння. двісті вісімдесят додати х дорівнює чотириста. Пригадуємо, як називаються компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. Який компонент дії додавання нам невідомий? Невідомий другий доданок. Пригадуємо, як знайти невідомий другий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює чотириста відняти двісті вісімдесят. Х дорівнює, обчислюємо різницю сто двадцять. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо наше х сто двадцять у перше рівняння. Перевіряємо. двісті вісімдесят плюс сто двадцять дорівнює чотириста. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. чотириста дорівнює чотириста. Записуємо друге рівняння. Х помножити на вісімдесят дорівнює чотириста. Пригадуємо, як називаються компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий перший множник. Як знайти невідомий перший множник? Потрібно добуток поділити на другий відомий множник. Х дорівнює чотириста поділити на вісімдесят, х дорівнює, обчислюємо п'ять. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння і підставляємо наше п'ять у перше рівняння. Виконуємо перевірку. п'ять помножити на вісімдесят дорівнює чотириста. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині. чотириста дорівнює чотириста. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!